Ярославе, ви могли би трішечки роз'яснити ось цю історію відставки, повернення, призначення, що стоїть за цією клановою боротьбою і в даному разі хто, так би мовити, має більше м'язів і більше сил?
Ну, фактично, генерала Лапіна пов'язують з так званим чи групою, чи осіб, чи групуванням Шойгу Герасимова, це так, міністра оборони Російської Федерації. І, власне, проти нього, проти Лапіна багато виступали тоді ще керівник Чечні Кадиров, там представники Ч В К «Вагнер», багато різних інших російських воєнкорів, так званих там, і блогерів. І фактично він був усунутий, але те, що він зараз призначений на посаду, хай вона і не фронтова, там, тобто він не буде вести безпосередньо там військових дій, але це така, скажімо, хлібна посада, яка дозволяє себе непогано відчувати в цих реаліях. Це є свідченням того, його повернення до управління, є свідченням того, що не здається Шойгу, не здається Герасимов, не програють вони, а мають все-таки серйозний вплив в російському е, такому е, цьому е, трикутнику, так, і вони залишаються впливовими особами. І рано ще говорити там, що е, як раніше, можливо, дехто там озвучував, чи очікувалося там, що повністю там чи Пригожин, чи інші особи, вони там зможуть наростити серйозний дуже вплив і посунути Шойгу. Зараз про це говорити абсолютно рано, бо це повернення тільки це підтверджує. Зараз можна очікувати нову порцію там критики його опонентів, внутрішньовидову боротьбу в Росії, яка вже триває там, ну, декілька місяців дуже, дуже жорстко.
Угу.
До речі, показовим ще був дзвіночком того, що Шойгу зберігає такі впливи, далеко не все так гладко в Кадирова там, чи в того ж навіть Пригожина, який не бажає зміцнитися, це те, що на перед Новим роком, коли було нагородження там так званих героїв спецоперації, так, то там присутній був безпосередньо Шойгу, Герасимов е, і його люди, і не було жодним чином представлено нікого з цих, е, хто критикує їх на даному, даному етапі.
Угу. Ярославе, а можна вважати, що а, тоді для російської політики і а, програші у війні теж перестають бути якимось критичним аргументом?
Ну, тут як сказати, тут справа, ну, очевидно, що російський е, владна вертикаль, яка була збудована, так, верхівка, це такий певний е, конгломерат, конгломерат е, бізнесу, е, вибачте за відвертість, там бандитів, так, і спецслужб, тобто це така була е, сформований такий мікс, і до війни він, в принципі, там е, функціонував, виглядав, принаймні, функціонував, можливо, там як єдиний механізм, як мінімум публічно, попри всі внутрішні там різні протиріччя. Але на фоні, на тлі війни і поразок на фронті, дуже неоднозначних там е, дій, е, ці конфлікти вилазити назовні зараз. Тому і от і появляються ті групи впливу, які там давно, в принципі, в Кремлі, так звані ці башні, про які говорили, от зараз вони чіткіше проявляються. Звичайно, що погіршення ситуації на фронті тільки детонуватиме ці конфлікти. Тому зараз передбачити, там сказати однозначно, що е, очікувані, так ми всі очікуємо, там поразки росіян на фронті і так далі, вони не вплинуть на громадську думку і не вплинуть там на внутрішньокремлівську е, історію. Ну, це зарано робити такі е, висновки, тому тут е, ми можна судити там по Херсону, по Харкову, справді там досить серйозно відбувається зараз рівень критики, дискусії, ну, які навіть, напевно, в Україні єдинства набагато більше зараз е, всередині, ніж те ми можемо бачити те, що бачимо зараз в Росії.
Угу.
Тому там, якщо будуть поразки на фронті, ситуація тільки погіршуватиметься. Буквально от на днях там ціла низка російських блогерів там з погрозами на рівні там матюків накидаються на, на Стрілкова, який також не вибирає слів, е, це військовий злочинець йому відповідь.
Угу.
Тобто там ці, це все бурлить, воно тільки набирає обертів і тільки набирає масштабу, там немає затихання якогось чи повного там контролю Кремля повністю за воєнкорами чи там їхнім інформаційним е, простором.
Ярославе, ну хай ці павуки у своїй банці самі перегризуться між собою, так, але ось і з'являється повідомлення, що Пєсков не підтверджує, не спростовує призначення Лапіна. Але от про Лапіна ми говоримо, і є ж фігура Суровікіна, так, хто фактично ну, от був призначений на це місце, хто фактично так командує російськими військами на українській території. А ось це нове призначення Лапіна може бути якимось сигналом Суровікіну? Може, не так погано свою справу виконував Лапін тоді, навіть зазнаючи втрати, це така опосередкована оцінка.
Це сигнал того, повторюю, що Шойгу зберігає позиції, йому було, очевидно, принципово своїх людей залишати на посадах, щоб вони займали знакові посади.
Угу.
Можливо, не впливали там безпосередньо на фронт, але були е, при ньому, тому що це, ну, командний е, принцип. Але так, звичайно, той факт, що Суровікін, який спочатку, коли він був призначений, він так досить лояльно сприймався навіть тими, хто критикував російських генералів, на нього покладалося там рашистами дуже багато е, сподівань, навіть повторюсь, тих таких радикальних рашистів, називаємо так, схвально до нього відгукувалися. То зараз, ну, дуже багато критики, ну, от буквально на днях там прийшли обшуки представників так званих національно-більшовицьких партій е, в Росії за те, що вони вивішували там образливі гасла на Міністерство оборони супроти російських там військових. Дуже багато зараз критики звучить в адрес самого Суровікіна, там називають грозою трансформаторів там і так далі, хоча раніше на нього покладали там, ну, придумували різноманітні йому там слова Армагеддон і тому подібне.
Угу. Угу.
Зараз, ну, просто з нього багато хто відверто стібеться, що все, що він здатний, це бити по трансформаторам.
Тому в нього позиції однозначно не є найкращими, і це почалося після відходу втечі їхньої з Херсону. Ну, тобто можна як завгодно там розказувати про великі там успіхи, вдале перегрупування, але ну є факт.
Угу.
Тому зараз для росіян так і важливо Соледар і Бахмут.
Ярославе, Ярославе, а повертаючись до е, Шойгу, чи так уже впевнено він почувається, якщо анонсує створення і своєї приватної армії, так би мовити, і свого угрупування? Це просто тому, що така мода в Росії, що у всіх потужних персон мають бути тепер свої приватні феодальні армії, чи він намагається таким чином захиститися і е, хоч би якусь гарантію для себе отримати і страховку?
Це так званий Ч В К «Патріоти», напевно, маєте на увазі, чи як вона називається.
Так.
Ну, ця структура, вона існувала і раніше, насправді. Тобто вона не стільки створюється, скільки, можливо, там посилюється, не відігравала там, можливо, такої важливої ролі, як Ч В К Вагнера там безпосередньо. Але та структура функціонувала. Ну, це є, тут справа навіть не тільки в Шойгу, тут зараз кожен, хто має ресурс в Росії, він забезпечує, намагається забезпечити себе от такими, власне, приватними арміями. Це ми, знаєте, Україна була десь починала ми в чотирнадцятому році щось схоже, тому що у нас була слабка армія, бо, ну, дисбаланс повний, і там багато хто брав, хто мав фінансування, мав можливість, сформував батальйони, і далі це все в яку не яку армію ліпилося, і це було дуже багато проблем, згадаємо, допоки не, не було повністю встановлено там єдиноначалі так в управлінні армійському.
Угу.
Росія пішла в зворотньому напрямку. Від професійної армії вони зараз скочуються до таких е, окремих підрозділів, і кожен, хто е, бачить якесь для себе майбутнє в Росії, чи хоче бачити, він намагається сформувати такого роду підрозділ для того, щоб, так, як ви кажете, захищати себе, мати можливість впливати на ситуацію.
Угу. Угу.
Тим більше, що ну, виникла дуже справді серйозна, це не тільки просто там, знаєте, чи ми так хочемо і говоримо, чи як, але справді в росіян є дуже серйозна проблема з кадровими військовими. Це легко перевірити, там, скільки гине офіцерів, командного складу і так далі, в дивізії, там, цих кантемірівські їхні, багато, ну, просто винищено реально величезна кількість керівництва і управління.
Угу.
Є проблема з регулярною армією.
Ярославе, але якщо в армії гинуть кадрові військові, то хто ж тоді буде цими приватними арміями керувати, управляти? Тут теж треба досвід, тут теж треба навченість, тут теж треба а, знання певне воєнної справи, а, і, а не тільки якісь гроші, які в це можуть вкладатися. Але от я казав про павуків, хай вони між собою перегризуться, то тут теж, якщо росіяни створюють собі якісь феодальні армії приватні, ну хай влаштовують феодальні війни між собою. Давайте далі саме з цим і спробуємо розібратися із арміями російського олігархату. Отже, російські олігархи створюють а, приватні військові компанії для громадянської війни. Так вважає російський публіцист та опозиційний політик Андрій Піонтковський. За його словами, приватні армії росіян створюються для боротьби за обмежені ресурси озброєння та логістики. Піонтковський повідомив, що наближений до Путіна мультимільярдер Геннадій Тимченко також створив П В К під назвою «Редут». Раніше речник Східного угруповання військ З С У Сергій Череватий заявляв, що заявляв про появу на фронті П В К «Патріот», яку пов'язують із Шойгу, і яка конкурує із Вагнером Пригожина. Міністр оборони Російської Федерації наче створює ще одну П В К під назвою «Щит». На думку Піонтковського, у Російської Федерації вже розуміють, що війна проти України програна, і справа йде до громадянської війни у Росії. Грошові активи російських еліт уже заарештовані та будуть передані до бюджету України, але лишилося іще сировинні ресурси та переробні заводи, за які і будуть змагатися. І ще навздогін одну інформацію, але яка теж лягає у цей напрямок. Як підтвердження цього повідомлення Reuters із посиланням на посадовця з Білого дому, керівник П В К «Вагнер» Євген Пригожин хоче контролювати соляні та гіпсові шахти біля Бахмута на Донеччині. Так пише видання. Джерело видання пояснює, що є ознаки того, що одержимість а, Росії та самого Пригожина Бахмутом зумовлена грошовими мотивами. С Ш А раніше звинувачували російських найманців в експлуатації природних ресурсів у Лівії, Малі, Судані та інших країнах, щоб допомогти фінансувати війну Москви в Україні. Росія відкидала це звинувачення, називаючи його антиросійською агресією. Але от зараз, ну, виходить, ця підозра отримує певні підтвердження. Що ви на це скажете, пане Ярославе?
Ну, однозначно, вагнерівці тим і славляться, що у них є свої фінансово-політичні, скажімо так, інтереси в багатьох країнах Африки, у них там достатньо конфліктів, які вони приймають участь і безпосередньо дійсно контролюють там, беруть участь навіть в бойових діях на умовах, що їм буде віддано то, те чи інше там в управління, можливість там користуватися чи ресурсами, там, чи тими чи іншими там підприємствами.
Угу.
Тому тут якби немає нічого дивного, тому що це приватна армія.
Але це дуже серйозна річ, тому що тоді треба, крім військових спеціалістів, мати ще й галузевих спеціалістів, хто здатний, ну, як мінімум, розуміти, що відбувається, а як максимум налагодити контроль, виробництво, експлуатацію, вивезення якихось, якщо йдеться тут, наприклад, про гіпсові копальні.
Ну, тут треба розуміти, хто такий. Ну, Пригожин – це повар е, Путіна, так, він там рецидивіст зі стажем і так далі, але це дуже наближена особа до Путіна, тому не проблема, думаю, з менеджментом, там, е, хто може управляти і отримувати ті фінанси, зрозуміло, куди вони далі йдуть. А от, власне, то ще не цікаве питання, от підняли, якщо кадрові військові там гинуть, а хто ж йде в приватні армії? Ну, тут проблема в чому? Що Росія дуже сильно боролася проти дискредитації російської армії, але ця дискредитація прийшла, ну, дуже серйозно після всіх цих поразок і серйозних втрат, і тому, навпаки, дуже велика кількість професійних військових, які були в відставці там, чи не були в військових діях зараз, вони не хочуть іти в не хочуть іти в регулярну армію, враховуючи той рівень, який там зараз є. Вони, власне, і шукають, як правило, приватне різноманітні там формування. Тому там проблеми з, з кадрами в управлінні якраз і, і немає. Там більше проблеми з штурмовиками, так званими, як вони їх називають, і так далі, де от Пригожин набирає їх по, по тюрмам, так далі.
Угу.
А на командні посади там, ну, там не конкурс буквально проходить. Тому там є, на жаль, для нас, напевно, так, є, є ким затикати ці посади. Але сам, сам процес, ну, він дійсно дуже такий серйозний, де, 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 де децентралізація така відбувається, навіть сказав, російській армії, силова, і почалося це навіть не з приватних армій, вони вже трішки пізніше з'явилися, почалося все з формування так званих цих регіональних батальйонів. Чим їхня відмінність від українських, скажімо, Т Р О? Так, у нас, у нас фактично регіон – це просто, ну, місце комплектування, але вони перебувають в загальній системі управління і фінансування. А в Росії е, за все фактично там відповідають губернатори на місцях, їм прямо ставлять вимоги, з ними зустрічаються там президент, там Путін їхній, так, звертається на наказ їм, що вони мають робити для сформованих ними же там військових групувань і так далі. Ну, це дуже серйозний такий дзвіночок, бо одна справа там, якщо це якісь е, е, там Москва чи регіони там на ближні, одна історія, друге діло, коли це національні регіони чи віддалені від Росії, це дуже багато закладає е, проблем.
Угу.
Чому такою моделлю йде Кремль? Ну, очевидно, намагається просто себе фінансові, певну відповідальність організаційну не, не, не вистачає на них, але і водночас десь, можливо, якийсь розбудити регіональний патріотизм, але в тому сенсі, щоб пішли захищати велику Росію, але відчували себе частиною Росії.
Угу.
Але це, ну, дійсно може зіграти дуже зворотній процес
Ярославе, Ярославе, а повертаючись до економічних важелів і економічних потреб, ну, якщо такий прогноз існує про взагалі боротьбу за ресурси всередині Росії, що олігархи собі ці армії створюють, аби боротися за переробні підприємства, за копальні, за доступ, не знаю, там до, до, до води, до, до, до чого завгодно, до грошей, врешті-решт, а, то ось у Росії і, відповідно, у Збройних сил Російської Федерації мета це побороти незалежність України, мета територія загалом, мета знищити державу Україна.
воїнів.
Але от коли П В К Вагнера воює, і от зараз виникає підозра, і, власне, констатують так дослідники, що, можливо, копальні цікавлять їх, там, соляні, гіпсові. І якщо це так, якщо їм треба не українська незалежність, а соляні копальні, то вони ж можуть завоювати копальні і зосередитися на їхньому контролі, а не рухатися далі. І тут можуть, ну, може виявити розбіжність виявитися між інтересами і потребами приватної військової компанії і Збройних сил Російської Федерації. Чи я сильно вже романтизую ситуацію?
Ну, можливо, з процесу, в процесі до цього і дійде, але тут, повторюсь, тут треба е, розуміти, хто там Шойгу, Пригожин і всі інші. Все-таки це та кліка, яка є при владі зараз в Росії, в них є певний спільний інтерес, поки він все-таки, думаю, переважає над особистими, хоча ці особисті і зростають.
Угу.
Ну, що мається на увазі? Ну, напевно ж, вони чітко розуміють, що якщо почнеться повністю така вже на випередження зараз війна один за одним, і кожен зосереджується на своїх ресурсах, що втратити можуть вони всі разом. Тут, напевно, ще не дійшли ми до тієї вже такої кінцевої точки, коли вже вони зрозуміють, що е, є, є, є тільки, от, от, що виживе там тільки один. Так, все-таки вони так чи інакше намагаються грати по якимось там, там ще командним правилам. Звідси є ця історія от, з Лапіним і все інше, що ми говоримо. Попри все, там ті призначення відбуваються. Попри, попри там певну критику, вони все-таки якусь там, там на, на лінію намагаються, так неодмінно має призвести, і ми сподіваємося, але ну, це логіка підказує до дуже серйозних е, проблем на Росії.
Угу.
Але я думаю, це все-таки ще, ще процес. Тобто це не настільки є очевидним, щоб говорити там, там, там уже воно.
Угу. Угу. Але розуміємо, що навіть із життя крізь вікно йдуть часто російські керівники, військові керівники достатньо високого рівня. Ми не, не можемо стверджувати остаточно про причини, чому це відбувається, але це відбувається як мінімум в один і той же момент. Це відбувається у зв'язку із обставинами, які для всіх теж спільні, і, мабуть, не без впливу цих обставин. А скажіть, будь ласка, от як фактично, якщо вам відомо, як фактично відбувається управління, узгодження от, ну, на передовій, власне, в бойових діях вагнерівців і Збройних сил, чи між ними виникають, російських я маю на увазі, чи між ними виникають чи не виникають конфлікти якісь, припустимо. А от якщо між їхніми керівниками ця боротьба є, і вона така дуже наочна, то між підлеглими якось це не, не стає корпоративною культурою? Боротися одне з іншим.
Ну, там є проблема, це фактично, так, це фактично з відкритих джерел можна побачити багато інформації. У них є проблеми між родами військ, взагалі там між підрозділами, навіть в процесі ведення безпосередньо бойових дій, в елементарній комунікації. Вона викликана не тільки там різними, можливо, цілями угрупування, але в тому числі і взагалі, взагалі технічними навіть проблемами. Тому в даному випадку, коли ми говоримо там зараз активні дії в основному ведуться, це Бахмут, Соледар, там справді, ну, з того, що можна судити, там ведуть насамперед серйозно там працюють проти нас, так, це, це ж Ч В К Вагнера, там ще декілька підрозділів, то, ймовірно, очевидно, між ними є певна комунікація, тому що невелика кількість підрозділів і невелика лінія фронту, тому, можливо, ще там і не настільки все однозначно. А коли доходить до серйозних великих операцій військових, ну, ми це бачили на прикладі Харкова, там, Херсонщини, навіть в Києві, що було, ну, там дуже серйозна проблема у них з комунікацією, з ухваленням рішень, відбувається, ну, тобто, тільки відбувається відступ, втеча їхня, і відразу там пошук триває, хто винен, хто не так повів, і пошук, кого треба покарати.
Угу.
Тобто там з цим дуже серйозні проблеми, і це, ну, наш, напевно, десь успіх, що ми можемо це використовувати і, в принципі, відганяти їх. Тому тут, повторюсь, Бахмут, там Соледар, він, ну, не є показовим, бо це невелика лінія фронту. Чи здатні вони, чи змінилося щось з Суровікіним, з його приходом в загальне управління армією?
Угу.
Ну, напевно, Херсон показав, що не зовсім, і багато інших напрямків. Тому побачимо, як далі, але ці проблеми, ну, вони, вони самі, до речі, їх і не приховують.
Угу.
Тобто це безпосередньо говорять і представники того Ч В К Вагнерів, і інших там підрозділів, і їхні воєнкори так звані, і так далі.
Ярославе, і, і ще одна фігура, про яку сьогодні ми говоримо значно менше. От ми кажемо про вагнерівців і П В К Пригожина, а говорили на початку повномасштабного вторгнення значно більше про кадирівців. А, і ось тут ця фігура, вони ніби соратники, вони плюс-мінус, а, а, ну, принаймні певний час били в одні больові точки, коли говорити про російські збройні сили і Шойгу, і його прибічників. Але натомість Кадиров якось останнім часом дещо зник з інформаційного виднокола, принаймні з української перспективи. І ось про які тенденції стає відомо наразі. Пригожин збирає політичних супротивників Кадирова. Про це повідомляє ГУР Міністерства оборони, Головне управління розвідки. За інформацією воєнної розвідки України, російська П В К Вагнера почала рекрутувати в'язнів із викла... із виправних закладів Чеченської Республіки, більшість із яких були засуджені за політичними мотивами. Явище починає набувати масового характеру. Так, з обох колоній було мобілізовано понад п'ятдесят в'язнів, більшість із яких були засуджені за сфабрикованими справами. Зі співробітниками колонії наразі проводиться робота із запобігання витоку інформації. Як це слід сприймати? Це от е, тих, хто у в'язниці, відправляють просто на знищення, на страту на передову а, в П В К Вагнера, щоб вони ніколи не повернулися, і бюджету легше, і ніхто не запитає потім, де поділися політичні противники. Чи, з іншого боку, ці люди опиняються на передовій, отримують воєнний досвід, отримують певну, ну, травму і гарт, загартування таке бойове, яке можна використати далі і далі із зброєю, яку вони вже тримають в руках, вони можуть чинити відповідно до своїх політичних переконань. Ми розуміємо, що ці політичні переконання привели їх у в'язницю у Чечні, а відтак ці політичні переконання суперечили поглядам Кадирова.
Ну, звичайно, така загроза є. Там загине, очевидно, більшість, якщо там, ну, велика більшість, але все-таки залишається хтось живий. От недавно був там так званий випуск перших виживших, так, яких там Пригожин благословляв, скажімо так, в світ вільний. Е, тому, звичайно, така загроза може існувати. Тут щодо Кадирова взагалі, ну, цікава якби річ, на початку війни, взагалі до війни ще в Україні широкомасштабної, Кадиров все-таки пугало було десь в російській самі, самі внутрішній федерації. Тобто там голос боялися його прізвище, що звучить, навіть Путіна, напевно, менше боялись, ніж, ніж його. І ним дуже часто там лякали всіх незгодних, там, не тільки в самій Чечні, а загалом по Росії, незгодних маю на увазі з російським е, режимом. Але, власне, сам Кадиров, ну, він був десь обмежений, знаєте, робити героя з, все-таки з чеченця, робити героя загальної російської війни, ну, це дуже не вписувалося, це дуже непросто і складно, враховуючи ще дві чеченські війни, які пройшли росіяни. Тому Пригожин, він якраз тут вписався так елементарно. Це просто, ну, е, ця особа і його стиль ведення, він повністю відповідає от тому е, руському такому, ну, руським гопнікам, які фактично зараз і беруть верх у війні, е, у внутрішній, внутрішньовидовій війні, і вони і ведуть на війну з Україною. Що Що мається на увазі? Власне, бачимо формування там з боку, де набирають зеків, там багато, сам стиль спілкування, стиль управління, навіть ведення військових дій, де вони там біжать цими штурмовими, штурмовими загонами. Але тут є головне, тобто так, вони от сиділи, вони такі прямолінійні, правильні парні, мат на маті, там, з горілкою і так далі, і росіяни, так, тобто сам же там Пригожин, хай він там, не знаю, хто він там етнічно, але позиціонує себе як росіянин, а не там чеченець чи е, і росіянин православний. І оце, власне, і вони тому досить швидко і замінили цього Кадирова, тому що такий герой десь і потрібен був Росії. Така вона от сучасна Росія, така вона гопницька і, і так далі. Тому, і тому Кадирова просто засунули в даному випадку на другий план. І більше того, там навіть якщо звернути увагу, він за останній час зустрічався з Путіним там раз, по-моєму, за останніх півроку, і це була фотографія, де відстані, де через стіл там Путін стояв метрів десять від нього, і він робив таку далеку фотографію, і це подавав як велику зустріч.
Угу.
Це свідчить про що, що він не входить ближче коло, він навіть з ним, ну, побоявся зробити фотографію. Хоча Путін е, недалеко не зі всіма робить, зустрічається фотографії, але в той же час, ну, багато десятки людей з ним та зустрічались, і близько з ним руку пожимали і в кадри потрапляли. Тому тут випадок, ну, тому цікава історія. Але сам Кадиров, він зараз, він орієнтувався і раніше, і зараз орієнтується, це на керівника Росгвардії Золотова, це так би окрема там лінія, група управління. Очевидно, зараз можна говорити, що між Золотовим і Пригожиним також все не все гладко, тому що на початку десь вони виглядали в одній е, спайці.
Угу.
Там вже таке відбувається, ну, таке кучкування, тобто ті групи, які були, їх там три-чотири, вони вже між собою дрібняться і так далі. Тобто там процес цей дуже, якби, серйозно триває. А Пригожин, можливо, ну, важко, знаєте, там треба бути, напевно, не дай Бог там бути, але щоб розуміти, треба там бути, краще певні психологічні деталі. Але може виглядати, що десь людина, ну, ловить зірочку, напевно, він відчув себе великим полководцем, і він вже не бачить берегів.
Угу.
А це, ну, така штука для нас може перспективна, але для Росії точно дуже небезпечна, тому що, ну, сприймати кримінальних таких відвертих елементів навіть в армії, ну, при всій там специфічності російської армії, ну, є дуже-дуже багато нюансів. А він уже коментує всі там і політичні події, вже вимагає там відставки губернатора Петербурга, називаючи його зрадником, так далі, так далі, так далі. В конфлікті зараз уже той же Стрілков Гіркін, так, який спочатку мовчав принаймні про нього, зараз уже його критикує. Тобто Пригожин з тим самим, що він і набирає вплив, але він створює навколо себе цілу низку нових ліній е, конфлікту, які можуть дуже по-різному е, відігратися. Тобто обживаються ворогами внутрішньо середніми е, в Росії. То, що, власне, ви говорили, крім війни, ще й хоче е, заробляти і повністю використовувати ті ж методи, які там вони діяли в Африці. Тобто не діяти, напевно, на якийсь так званий общак, а намагатися десь прикарманити собі якусь частинку, якщо говорити їхнім <clears throat> жаргоном.
Дякую вам, спасибі за сьогоднішню розмову. Я нагадаю, що Ярослав Макітра, політтехнолог, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». В цій ситуації розібралися, принаймні багато чого стало ясніше. Ну а в інших будемо розбиратися у продовженні нашого ефіру.